Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми говоримо в розрізі рубрики Hunter Pool. У нас дуже багацько прямо зараз іде активностей. Це і Jumpstart, це і два попереду лаунчпули на WhiteBit, це і лаунчпул в Earn, тобто активності дуже багато. Тому всаджуйтесь позручніше, всі посилання будуть в описі, тому в кожну активність ви зможете спокійно залетіти і почати а, її фармити та заробляти фактично безкоштовні токени за рахунок стейкінгу.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, дякую за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки. І хочу перш за все попросити пробачення за мій не дуже файний вигляд. Болію вже більше тижня, до стобіса погано, як ви бачите, активності мало, контенту мало, відоси трохи пропусками пішли, але наверстаємо це все, не турбуйтесь. А тепер до діла.